Любителі пограти в настільні ігри приходять сюди в основному після обіду, після роботи чи навчання. До цього у клубі майже немає відвідувачів. Тому цей вільний час власник клубу вирішив виділити для дітей-переселенців. Олег Мороховець розповідає, настільні ігри стають дедалі популярнішими, тому дітям вони мають бути цікавими.
Більшість людей не розуміють, що це, всі знають монополія, настільні ігри – це монополія. Ну, а насправді настільні ігри – це сотня настільних ігор, які з різними сюжетами.
Для дітей молодшого віку пропонують гру «Каркасон». Це щось на зразок пазлів. Потрібно зібрати свій замок. Для підлітків піратська гра «Ямайка».
Три золота взяти і шість пройти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну так, тобі краще далі рухатися. Я б на твоєму місці поставив би три день, щоб три золота отримати, і шість ніж. Да.
Такі розваги влаштував полтавський офіс «КримСОС Ком'юніті Центр» спільно з громадською організацією «Наш шлях». Вони опікуються дітьми з окупованого Криму, Донецька та Луганська.
Ми представляємо захід, який допомагає дітям, внутрішньо переміщеним особам із східних регіонів України безпосередньо адаптуватися в нинішньому умовах, в нинішньому суспільстві, де вони проживають.
Спільні ігри будуть корисними, переконані активісти, оскільки подібна активність допомагає швидше інтегруватися до нових умов життя та навчитися сприймати світ не як вороже, а як дружнє середовище.